Всім привіт! Е, На курси по дієтології і нутриціології від центру «Баланс» я прийшла в першу чергу для себе, для того, щоб розібратися зі своїм організмом. Адже ми завжди чуємо, що ми те, що ми їмо, а саме на цих курсах ми отримаємо дуже великий обсяг інформації, чому це справді так. Уроки подаються в зручному форматі. Я могла навчатися в будь-який зручний для мене час, не прив'язуючись до, ну, до певного часу. І це є зручним, тому що, ну, ми всі працюємо, у нас родини, і потрібно дійсно знайти час, тому що це не просто прослухати. Деякі лекції я слухала і два, і три рази, і записувала, і конспектувала, можна сказати, повернулася в студентські часи. Результатом я дуже задоволена. Я розумію, що я хочу тепер використовувати ці знання не тільки для себе, а й допомагати в майбутньому людям. Окрема подяка за курс «Психологія харчування» – це дійсно must have, тому що, ну, ми часто боремося з наслідками, але не, не розуміємо причини. Тут саме мова йде про причини. Я буду йти однозначно далі, я хочу йти на поглиблений курс і сподіваюся, що, ну, з часом я стану вже таким досвідченим фахівцем і зможу допомагати людям.